Чи можна скласти НМТ за дитину, щоб полегшити її життя? Звичайно, ні. Це шлях, який має подолати ваша дитина самостійно. Але допомогти ви, як батьки, можете 100%. Допомогти визначитися з вузом та спеціальністю, знайти програму підготовки до НМТ ЗНО, скласти план підготовки, визначити головні теми, з чого починати підготовку. Якщо ваша дитина вміє вчитися, вона самоорганізована і наполеглива, у неї вийде підготуватися й самостійно. Якщо ж ви та учень навіть не знаєте, з чого починати, допоможіть вашій дитині обрати курси чи знайти свого репетитора, хто зможе допомогти вам якісно готуватися до НМТ. Мій курс НМТ з української мови для учнів, які не гають часу, а заздалегідь планують підготовку до іспитів. Подробиці щодо мого курсу в закріпленому дописі та актуальних НМТ. За умови раннього бронювання фіксується ціна цього року на 3 місяці. При записі з 31 серпня ціна буде трошки вищою. Пишіть в директ у шапці профілю, ви також знайдете анкету перед запису. Я не обіцяю чарівної пігулки, але якщо ви готові працювати, виконувати домашні завдання, робити тести, то плюс 20, 30 і 40 і більше балів ваші. Не гайте часу. Пишіть у директ та заповнюйте анкету перед записом.